Ми часто говоримо про культуру, про мистецтво, традиції, мову, але знаєте, що цікаво? Фінансова культура теж частина культури. Подумайте, культура — це про цінності. Якщо ми відповідальні у грошах, ми вчимо дітей відкладати, інвестувати у майбутнє, це теж культура. А ще гроші — це мова, як ми ними розпоряджаємось, як допомагаємо іншим, це наша фінансова мова. І навіть у традиції у когось є подушка безпеки, у когось традиція жити від зарплати до зарплати. Тому фінансова культура — це не про цифри, це про наші цінності, нашу свободу і нашу відповідальність. А як ви вважаєте, чи можна назвати людину культурною, якщо вона зовсім не вміє керувати фінансами?